Михайло Бусь працює водієм сміттєвозу вже більше 15 років. Розпочинається його робочий час опівночі та завершується опівдні. Це найоптимальніший графік роботи, каже чоловік, бо вночі за кермом працювати легше.
Днем не заїдеш, не під'їдеш і нікуди не можна заїхати, ні в двір, нікуди. А ночі таке свободніше, машин менше, то ночі легше.
Удень же доводиться стояти у заторах, а іноді і самому їх створювати.
Днем немає як робити, самі бачите, що робиться. Якби не паркувався тут, я би став би тут обличчя, і люди би проїхали би, тролейбус не стояв би.
Тож для нормальної роботи спецтехніки відхилення чи зміни у графіку неможливі, каже начальник транспортної служби спецкомунтрансу Роман Коновал. Додає, після початку повномасштабного вторгнення деякий час випускали машини о 5 ранку, проте вже до обіду дороги завантажені автомобілями.
З 8 години ранку вже важко. В зв'язку з тим, що всі до роботи добираються. Вже після того вже важко. Якщо вони виїдуть пізніше, вони не в змозі надалі забирати. Нема належного під'їзду, вони не в змозі під'їжджати до сміттєвих майданчиків, до сміттєвих контейнерів. Це саме основне питання. Чому ми випускаємо в 12 годині ночі сміттєвоз?
Не уникнути гуркоту сміттєвозів й під час повітряних тривог, додають у спецкомунтрансі, через шум спецтехніки, який люди плутають з вибухами, в тиждень отримують до 5 скарг. Обурення містян розуміють.
Якщо ми будемо відправляти машини на територію спецкомунтрансу на базування, повітряна тривога триває 2 години, 3 години, 4 години. Це все впливає. Якщо ми заженемо машину на територію, на стоянку транспорту, ми не зможемо потім в день відпрацювати. Ми розуміємо, що некомфортно, розуміємо, що де воно гудить, гримить. Ну, просимо вибачення, але ми просто фізично, якщо ми випустимо пізніше автотранспорт, ми не в змозі будемо його забрати.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.